Рибки мої дорогенькі, доброго дня, я вас вітаю. Наразі я хочу зробити для вас таро-прогноз на тиждень з 13 по 19 січня. Ми з вами подивимося енергію тижня, роботу, фінанси, здоров'я, для стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто тільки в пошуку, поради та застереження. Прогноз загальний, може здійснитися і підійти не кожному, тому подивіться свій знак асцендент. А зараз я приступаю і витягаю для вас карту тижня. Рибки, карта тижня. Карта тижня Маг. Це гарна карта, це карта гарних енергій, сильної, потужної енергії. Ви з нею разом, ви знаєте, як скористатися цією енергією, як з нею працювати і як з неї взяти для себе користь. Це активна карта, коли ви дієте, ви знаєте і ви дієте, і у вас є на це ресурс. Дуже гарна карта. І ми переходимо до вашої роботи. Що буде у рибок в роботі? В роботі туз жезлів – це карта нових ідей, нових проєктів, нових якихось ресурсів, нових вкладень. Але зараз про роботу, тому це карта ідей, які у подальшому можуть принести до вас фінансовий ресурс. І це те, що саме ви придумали, і те, що саме ви хочете зробити. Тож ця карта вказує на те, що якщо ви маєте якісь нові ідеї, не бійтеся, а одразу кидайте їх в реалізацію. От нехай вони справдяться. Це дуже гарна карта для роботи. Давайте подивимося з вами фінанси. Для рибок фінанси на цьому тижні. Карта справедливості. По карті справедливості великих фінансів, фінансових надходжень я не бачу. Але це можуть бути якісь судові стягнення, це може навіть навпаки бути в убиток, да? Це можуть бути якісь втрати фінансові, можливо, вам навпаки треба щось проплатити, якісь папери або за комунальні послуги, або ось такі розтрати. Це не карта прибутку, а це, скоріше всього, карта розтрати. Так що поки чекаємо гарної карти для ваших фінансів, ну, а на сьогоднішній день поки ось так. Тепер дивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, п'ятірка жезлів. Тут трошки не визначено, тут трошки всі грають по своїх правилах. Тут трішечки, знаєте, коли ви кажете щось одне, а людина вас не розуміє, вона вам каже щось інше, і ви не можете домовитися між собою. В стосунках такий розлад, Непонятка, да? Тобто ви не розумієте, що від вас людина хоче, і ви не можете їй донести свої думки. Над стосунками треба працювати. Зараз дивимося для стосунки для тих, хто в пошуку, чи є шанс взагалі на знайомство і на нові стосунки. Давайте подивимося. Карта диявола. Ну, взагалі, якщо на так ні, то це карта ні. Але якщо і буде якась людина, з якою ви познайомитеся, або це людина, яку ви вже знаєте, або це людина, яку ви зустріли через інтернет, ресурси, через соцмережі, то будьте уважні, бо там може критися якийсь обман, маніпуляції, якісь скриті махінації. Будьте дуже обережні. Аналізуйте всіх людей, зупиніться, проаналізуйте і потім дійте. Давайте подивимося здоров'я для наших рибок. Здоров'я. Здоров'я — карта сонця. Це гарна карта, це дуже гарне здоров'я. Всі ресурси є, карта гарної енергії, гарного настрою і гарного фізичного здоров'я. Єдине, що іноді ця карта може вказувати на підвищення температури, тож будьте обережні, бережіть себе, скоро будуть холоди, щоб ніде не застудитися. А ми дивимося з вами карту застереження для наших рибок з 13 по 19 січня. Карта застереження. Страшний суд. Будьте уважні за тим, з ким ви спілкуєтесь. Бо, по-перше, це може бути якась хвороба, да? Ви можете десь застудитися. По-друге, це може, що людина або ви <clears throat> призведете людину до відповідальності. Тобто ви захочете, щоб людина відповіла за свої дії або за свої слова, за свої вчинки, і також і вас можуть отак от сказати: а ну, да, давай, що ти там наробив, іди там, будеш зараз відповідати, чого так і чому це призвело до теперішньої ситуації. Тут будьте дуже уважні, з ким ви спілкуєтесь. Єдина погана карта — це, да, на фінанси, і у нас була карта на нове знайомство. Можливо, це стосується саме цих аспектів життя. <clears throat> Тож я ще раз кажу, будьте дуже уважні, і якщо щось не зрозуміло, будь ласка, записуйтесь на консультації. І давайте подивимося пораду. Порада для рибок на Таро ангелів. Великі карти, трошки втомно.
Таро ангелів. Поради для рибок. Рицарь Динарія. Так. Прийшов час, щоб взятися за діло і досягти своєї мети. Соблюдайте свои обязательства, ангел-хранитель с вами. На що я наголошую, що по цій карті ви знаєте, де і що як робити. У вас є нові ідеї в вашій роботі, да, по тузу жезлів, ви пам'ятаєте. Тож беріть свої оці ідеї, реалізуйте їх, уже не бійтеся, просто дійте, ангел-охоронець з вами. І вже прийшов той час, коли ви повинні ситуацію взяти собі в руки і просто діяти. І тоді у вас буде не оця справедливість, да, по фінансах, а у вас буде вже прибуток. Тож не бійтеся, просто дійте, а далі вже подивимося. Але я думаю, що якщо це ваша ідея, якщо це ваші думки, ваш ресурс, і ви це все вложите в якусь роботу, в якусь справу, то це обов'язково повинно здійснитися і привести до гарного результату. А наразі я кажу вам дякую за те, що дивилися мій прогноз. Дякую за ваші лайки, дякую за підписку. Якщо ні, то до наступної зустрічі, до нових відео. А наразі я кажу вам па-па!